Ну, давайте візьмемо якусь одну. Дивіться, які вони пухкі. Дивіться. До борща, до будь-якого супу, я не знаю, до всього вони підійдуть, да так просто можна їсти. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо смачні пампушки. Гортав я якось свою сторінку YouTube і дивлюсь, мене купа тих борщів, а пампушок немає. Ну що за непорядок такий? Тим паче, що ви постійно мені писали під борщом, треба пампушки. Так от сьогодні виконую ваші побажання і покажу свій рецепт смачних, пухкеньких, нескладних пампушок. Я думаю, що він вам подобається. Давайте бистренько з вас лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Ну а я починаю готувати. Для цього рецепту нам потрібно борошно вищий сорт, яйце, часник, кріп, свіжі дріжджі, пресовані, олія, цукор, сіль, молоко. Все, більш нічого не потрібно. Першим ділом нам треба дріжджі розбудити, бо вони собі сплять, їм нічого не хочеться, і треба працювати, розумієте, треба гроші заробляти. <laughs> Тому треба дріжджі, беремо так от миску, беремо пресовані свіжі дріжджі, отак сюди кладемо і додаємо цукор. До речі, всі розкладки будуть, як завжди, під рецептами, під відео, точні грамовки, щоб у вас вийшло як мінімум не гірше, ніж у мене. А напевно, що може бути і краще. Засипаємо сюди цукор. Ось так. І що нам тепер треба зробити? Нам треба їх перемняти разом з цукром. Дріжджі, коли ви їх змішуєте з цукром, вони починають танути та розчинятися. Тому ось так от спочатку перемішуємо і розтираємо. 30 секунд і ми маємо ось таку консистенцію. Тепер сюди додаємо з вами молоко. Тепленьке молоко. Заливаємо. Молоко тепленьке, що я маю на увазі? Коли ви туди засовуєте пальця, воно вам не пече, воно вам не гаряче, воно таке ледь-ледь, таке кімнатної, трошки більше температури. Головне, не холодне. І головне, щоб палець був у вас чистий. Перемішали, щоб в нас все з'єдналося. Тут нічого, як то кажуть, складного. І тепер накриваємо то все плівкою і залишаємо на 10 хвилин. Даємо дріжджам час для того, щоб вони почали працювати. Ну і показали, чи вони будуть взагалі сьогодні з нами працювати, чи ні. Пройшло не 10 хвилин, а 20 в теплі. Отримали з вами ось таку пінку. Це, бачите? Дивіться. Це говорить про те, що дріжджі запрацювали і будуть працювати, можемо рухатися далі. Тепер, значить, беремо з вами яйце одне і додаємо сюди. Перемішуємо разом з яйцем.
Додаємо сюди сіль і постійно помішуючи, потроху додаємо борошно. Не все, спочатку половинку. Ось так, додали, перемішуємо. І так, коли ми вже маємо ось таку рідку консистенцію, як на оладки, трошки рідшу навіть, а на цьому етапі ми вже можемо зрозуміти, яке в нас борошно. Я взяв вищий сорт, найкраще, яке я знайшов, але кожне борошно різне. Тому ті грамовки, які я даю вам в описі, вони будуть працювати тільки, якщо у вас борошно такої ж самої клейковини. Воно може бути однієї тієї ж самої марки, одна партія воно більш сильніше, одна партія слабіше. Що це говорить? Якщо воно слабіше, то вам треба більше борошна для того, щоб зробити ту ж саму текстуру тіста, як у мене. Якщо у вас борошно, наприклад, сильніше, то вам навпаки треба менше борошна, тому що воно буде у вас, коли воно набирає вологу, воно, грубо кажучи, стає таке тверде і щільне. А коли воно слабеньке, знаєте, воно у вас набирає вологу і все одно воно якесь рідке. Набирає вологу і все одно рідке. Скільки ви не додаваєте, воно стає все рівно рідке і рідке, розумієте? Тобто це все залежить від борошна. От я бачу, що в принципі борошно у мене ок, але ви дивитесь по-своєму. Я зараз покажу, яка має бути консистенція. І так, дивіться, я додав уже майже все борошно. В мене наразі ось така консистенція. Борошно залишилось тут, ну, грамів ще, напевно, 100, щоб ви просто розуміли. Домішую далі все інше. Як ви знаєте, запустив свій власний бренд «Дрібка любові». Це авторські суміші спецій без додавання солі, а тепер ще й нова лінійка солей з натуральними компонентами. Що вам треба зробити? Просто додати дрібку любові в свою страву. Ви точно маєте це спробувати, і тим паче на перше замовлення знижка 5%. Більше інформації ось тут за посиланням або в описі під цим відео. Тепер, як ви бачите, коли ми вже додали все борошно, можемо пересипати на стіл і починати замішувати однорідне тісто. Тісто, як ви бачите, воно таке ніжне, еластичне, гарне, класне. Оце таке воно має бути, бачите? Дуже приємно з ним працювати. Воно може трошки буквально ліпнути до вас до рук, але не дуже. Бачите, воно таке те, що треба. От нам зараз треба його домісити, щоб воно було однорідне. І, в принципі, саме складне ми з вами зробили. На самому фінальному етапі, друзі, додаємо олію. І ще раз гарненько то все вимішуємо. Якщо ви це робите в тістомісі, все те ж саме, на фінальному етапі додаємо олію.
Все, як тільки ви це все змішали, ви маєте ось таке ніжне, еластичне, класне тісто. Кладемо його в мисочку, накриваємо плівкою і залишаємо на годину для того, щоб воно піднялось вдвічі. І так, стояло воно у нас в теплі, закутане полотенцем 45 хвилин. Я не бачу сенсу тримати його більше, воно вже піднялось більше, ніж вдвоє. Давайте будемо його переминати. Додамо трошки олії на руки. І нам треба наше таке м'якеньке, класне, ніжне, дуже таке люблю тісто, трошки його перем'яти. Не треба його забивати, воно дуже таке слухняне, класне. Єдине, що нам треба зробити, це його розкатати в ковбасу. Або так розтягнути його трошки. Так, раз. І все. Далі ви маєте розуміти, от у мене, наприклад, дивіться, ось така тара, бачите, я буду в ній запікати. То мені треба так собі уявити, щоб пампушечки, дивіться, ну отак буде одна пампушечка. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто в мене має бути 15 пампушок. Я маю, значить, цю ковбасу поділити на 15 шматочків. Ви дивитесь під свою тару. Додамо відразу в деко трошки олії, змастимо, щоб не забутись. Так, з усіх країв гарно кісточкою. Так, все, є. Взяли ось таку штуку з лінійкою. Не знаю, на що тут лінійка, ну хай буде. І я ось тут собі, бачите, такі насічки поробив по-хитрому. На 12 шматочків ділимо. Однакових бажано. Ну, якщо ви хочете, щоб у вас пампушки всі були однієї форми, одного розміру. Якщо вам не принципово, можете <laughs> так, на око. А можете, знаєте, ще як зробити? Просто на вагі і, типу, тісто відривати потрібної вам грамовки. Беремо тепер один шматочок, і нам треба скатати з нього кульку. Як не знаю, можливо, ви робили кульки на піцу. Ми його, дивіться, ми його, бачите, не нажимаємо на нього, нічого. Ми просто отак ніжно, з любов'ю скатуємо кульку. Бачите? І вона у нас всюди однакова. Супер, скажіть, мені то <laughs> також дуже подобається. І складуємо в деко. Бажано ці кульки складувати з таким невеличким відступом 1-1,5 см. Тому що вони будуть, пампушки наші, підніматися. Бачите, трошки різні вийшли, ну нічого. Ось. Ще одну кульку скатали.
І кладемо. Ось так, оп. Все. Отак, дивіться, так буде добре. І продовжуємо з усіма так кульками. Кульки накатали, розклали їх, бачите, з проміжками. І тепер накриваємо їх рушником і ставимо в тепле місце ще на півгодинки, для того, щоб вони другий раз підійшли. Пройшло 30 хвилин. Пампухи наші, як ви бачите, піднялись вдвоє. І тепер будемо їх змащувати. Взяли один жовточок, додали туди трохи води. Ось так перемішуємо. На що, запитаєте ви, ти додавав воду? А я вам скажу, що з водою воно краще лягає і краще приліпає, знаєте. І воно, колір стає такий приємний, приємний золотистий. Бо якщо просто жовтком, то воно може бути таке темненьке. Так, бачите, як гарно блистить і добре. Духовку ми з вами перед цим розігріли 170 градусів, 180 градусів. У мене духовка не дуже потужна, тому я ставлю 180. Якщо у вас духовка така реально потужна, там, нова, класна, 170 плюс, треба ставити обдувку. Якщо нема обдувки, нічого страшного. 30 хвилин і готово. Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! А поки пампухи печуться, у нас є час зробити часниково-кропову помазуху. Мілко з вами нарубимо часник, спочатку його роздавимо. Або можете взяти таку спеціальну давку для часнику, його роздавити і нашинкуємо дрібно-дрібно-дрібно, як у вас вийде. Скрутили ось так віточки з кропу, нарвали і нашинкували також дрібно. Додамо сюди солі, додамо олії, трошки води, щоб ця суміш краще приліпала до булочок. Перемішали і готово. Рівно 30 хвилин, 170 градусів. І вони мають ось таку гарну шкоринку. Класно, але це ще не все. Пахнуть просто, я не знаю, тут все запахло пампушками. Нам ще треба зробити таку невеличку махінацію. Нашу помазку змазати гарненько все зверху першим ділом. І тепер, поки вони гарячі, беремо так фольгу і накриваємо його. І даємо йому ще попріть 10 хвилин, щоб всі аромати просочилися всередину в пампушки.
Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
11 годин вечора, а ми тут готуємо пампушки. Аромати, я не знаю, сусіди зараз прийдуть, скажуть, <laughs> що ви там готуєте, друзі. Ну, я не знаю, це дуже смачно, це класно, це по-українськи. Ну, давайте візьмемо якусь одну. Дивіться, які вони пухкі. Дивіться. Це просто гарячі ще, правда, такі. Клас. До борща, до будь-якого супу, я не знаю, до всього вони підійдуть, та так просто можна їсти. Вийшли класно. Рецепт робочий, грамовки робочі. Єдиний момент, нагадаю вам, це про борошно. Якщо борошно сильне, хороше, вищий сорт, то от тютелька в тютельку, 450 грам, та вся грамовка підійде. Якщо бачите, що тісто виходить або трошки рідковате, то дайте трошки борошна. А якщо все ок, то значить все ок. Я думаю, що у вас все вийде. Готуйте, пишіть в коментарях, як вам, коли приготуєте, мені дуже це важливо. Подивіться відео, яке ви тут, а я вже цю пампушку доїм <laughs> і буду лягати спати. Всім гарного вечора, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.